Стрелка, стрелка. Быстро двойные глазки, воздух. Плюс, насыпем глотание на предельный. Работаем. Коробочка під'їхала, як понял. Понял вас хорошо.
1 жовтня 2023 року наша країна відмічає свято День захисників і захисниць України, а також День козацтва. Цим святом ми вітаємо всіх наших мужніх воїнів, які на даний час перебувають на передовій і мужньо захищають нашу рідну неньку. Вітаємо наших захисниць. Кожного дня зі словами вдячності ми звертаємось до тих, кого вже нема і хто на даний час захищає нашу рідну батьківщину. Ми дякуємо їм за нашу безпеку, нашу свободу. Це свято стосується не тільки наших захисників і захисниць, а кожного українця, тому що війна торкнулася кожної оселі, кожної родини, кожної хати. Ми звертаємось до наших захисників і захисниць і бажаємо їм перемоги. Слава Україні! Героям слава! Направо рівняйсь! Струнко! На перший, другий розрахуйсь!
Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий.
Право, руч! Ліво, руч! Обернись! Ліво, руч! Увага! Струнко! Кроком! Руш! Йдемо прямо! Ліво! Ліво! Раз, два! Стій!
Привіт, солдате. Ти мене не знаєш? Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, я ж відчуваю подих твій. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, Україна вся. І кожен день країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.